Дарина Горова, учениця Миколаївського ліцею номер 58 Василь Симоненко, задивляюсь у твоїй зіниці. Задивляюсь у твоїй зіниці, голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадують про тебе Дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш, битви споконвічний грюк? Як же я? Без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.